Сторінка шістдесят п'ята, параграф сімнадцятий. Речовини навколо тебе. Основні речовини, що містяться в складі атмосфери, гідросфери та літосфери. Речовини навколо тебе. Робота в групах. Групи по черзі називають фізичне тіло та дають завдання іншій групі назвати речовини, з яких воно складається. Робота в парі. З чого складається молекула? Намалюйте молекули води та кисню, що в них спільне і що відмінне. Прості речовини. Це речовини, молекули яких утворені однаковими атомами. Відомо близько п'ятсот простих речовин. Молекули таких газів, як кисень, азот, водень, складаються з двох однакових атомів, міцно з'єднаних між собою. Кисень з атомом оксигену, азот з атомом нітрогену, водень з атомом гідрогену. Складні речовини – це речовини, молекули яких складаються з двох і більше різних атомів. Вода – це проста чи складна речовина. Прикладами складних речовин є метан, вуглекислий газ, амоніак тощо. Робота в парі. Розгляньте молекули складних речовин, з яких атомів вони складаються. Виготовте їхні молекули з пластиліну, враховуючи кольори для позначення різних видів атомів, як показано на зображеннях моделей молекул. Прості і складні речовини можуть бути у твердому, кристалічному та аморфному, рідкому та газуватому станах. Із чого складається атмосфера? Що таке атмосфера? З яких шарів вона складається? Малюнок чотирнадцятий. Склад атмосфери. Азот сімдесят вісім відсотків, кисень двадцять один відсоток, інші гази один відсоток. Атмосфера Землі складається з суміші різноманітних газів. Їх основу становлять азот і кисень. Решта – це аргон, вуглекислий газ та інші гази, неон, гелій, метан, водень та водяна пара. Також в атмосфері є незначна кількість озону, який захищає живі організми від шкідливого впливу ультрафіолетового випромінювання. Робота в групах. Складіть схему атмосфера, відобразіть у ній, як утворюються гази, які містяться в атмосфері, як їх використовують організми, із чого складається гідросфера. Гідросфера – водна оболонка Землі, яку утворюють океани, моря та континентальні водні маси, снігові покриви і льодовики. Вона складається переважно з води у твердому, лід, рідкому та газуватому станах. Робота в парі. Розгляньте склад гідросфери. Пригадайте, якої води на землі більше – прісної чи солоної? Малюнок п'ятнадцятий. Склад гідросфери. Води суходолу, багаторічна мерзлота, водосховище, річки, озера, штучні водойми, підземні води, світовий океан. Океани, Протоки, затоки, моря, вода в атмосфері, водяна пара, хмари, опади. Практично вся вода на землі бере участь в колообігу, випаровується під впливом сонячного проміння. Пара збирається в хмари і випадає у вигляді дощу, стікає річками в низинній місцевості з гір і так далі. Робота в групах. Пригадайте, які процеси відбуваються з водою в природі. Складіть казку, яка розповість про колообіг води в природі. Вода в природі завжди містить певну кількість різноманітних солей, навіть прісна. Багато солей у морській воді, у природних мінеральних водах. Цікаві факти. Мертве море в Ізраїлі – одна з найсолоніших водойм світу. Містить тридцять-тридцять п'ять відсотків солей. В Україні є солоні озера. Одне з них – озеро Кунігунда, Солотвино на Закарпатті. Концентрація солей у ньому сягає п'ятнадцять відсотків. Солоні озера використовують для лікування. Із чого складається літосфера? Літосфера – зовнішня тверда оболонка земної кулі. Це земна кора та верхня частина мантії землі. Літосфера сягає в глибину від п'яти до ста кілометрів під океанами і від двадцяти п'яти до двохсот кілометрів під континентами. Малюнок шістнадцятий. Основні оболонки Землі. Земна кора, літосфера, верхній шар мантії, гідросфера, атмосфера. Більшу частину літосфери складають гірські породи. Що таке мінерали? Що таке корисні копалини? Робота в групах. Розгляньте колекцію мінералів, зібрану в п'ятому класі. Пригадайте назви кожного з них. Підсумки параграфа. Прості речовини – це речовини, молекули яких складаються з атомів одного виду. Складні речовини – це речовини, молекули яких складаються з двох або більше різних атомів. Атмосфера Землі переважно складається з азоту і кисню. Гідросфера складається з води і розчинених в ній солей. Літосфера – зовнішня тверда оболонка земної кулі, яка складається з магматичних, осадових та метаморфічних порід.